Доброго ранку! Вітаємо всіх в етері телеканалу «Дім». Зустрінемо новий день разом.
Цей вівторок з вами починаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також наш маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, привіт! Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку.
Так.
Сьогодні приготуємо пиріг зі шпинатом, е, з яйцом та рисом, а потім приготуємо е, вінігрет з запечених овочей з анчоусами. Ой.
О, дякую тобі, друже.
М-м, це буде дуже смачно.
З нетерпінням очікую наші уроки кулінарії від Чаби. Як власний сюжет від нашої команди.
Тож сьогодні у нашому ранку про міжнародних годувальників благодійну організацію World Central Kitchen.
Про маловідому, але ефективну техніку самозахисту для жінок Венду.
Про те, як тренують собак психологічної підтримки.
Та про те, чим небезпечна для нас іранська балістика.
Ранок вдома починається. За новий день, як завжди, дякуємо Збройним силам України. На календарі дванадцяте грудня. Цього дня тисяча дев'ятсот першого року італійський фізик і винахідник Гульєльмо Марконі провів перший вдалий сеанс трансатлантичного радіозв'язку.
Він передав сигнал літери С азбукою Морзе на відстань дві тисячі миль. Три крапки. А саме так звучить літера С азбукою Морзе. Долетіли з Англії до Ньюфаундленда.
Про інші цікаві події, що відбулись саме дванадцятого грудня, у різний час, розкаже рубрика «День в історії».
дванадцятого грудня тисяча шістсот сімдесят четвертого року у Києво-Печерській лаврі вийшов друком перший підручник з історії України «Синопсис Київський». Хто автор книги, достеменно невідомо. Більшість вважає, що події від найдавніших часів нашої держави до тодішньої сучасності описав архімандрит Києво-Печерської лаври Інокентій Гізель. Упродовж майже двох століть «Синопсис Київський» перевидавали майже тридцять разів. Переклали історичну книжку трьома мовами – грецькою, латинською та румунською. дванадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яностого року народився визначний політичний і державний діяч Андрій Мельник. Він був запеклим борцем за незалежність України, воював проти російської армії під час Першої світової, очолював сотню українських січових стрільців, був лідером ОУН – Організації українських націоналістів. Відвага, героїзм і талант військового організатора допомогли Мельнику зробити значний внесок у здобуття незалежності та соборності української держави.
Сьогодні дев'яносто п'ять років від дня народження відомого українського актора та режисера Леоніда Бикова. Уродженець Донецької області знімався у таких стрічках, як «Максим Перепелиця», «Добровольці», «Ати-бати йшли солдати». Однак найважливіша його кіноробота – це фільм про військових льотчиків «У бій йдуть лише старі». В ньому він не тільки зіграв головну роль, а й виступив режисером та автором сценарію. дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Софійський собор у Києві і монастирський комплекс Києво-Печерської лаври внесли до почесного списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Софійський собор – один із найстаріших християнських храмів України та Східної Європи. Історики стверджують, що започаткував будівництво тисяча одинадцятого року київський князь Володимир, а закінчив його син Ярослав Мудрий. А от Києво-Печерська лавра була заснована тисяча п'ятдесят першого року як монастир за межами Києва. Свою назву отримала від печер, де оселилися перші мешканці. дванадцятого грудня відзначають День сухопутних військ, найбільшого підрозділу Збройних сил України. Це свято мужніх та відданих своїй справі воїнів, котрі під щільним ворожим вогнем здатні злагоджено виконувати складні завдання. Вони забезпечують надійну оборону нашої держави, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. Сьогодні бійці сухопутних військ дають гідну відсіч російському агресору. А яким буде дванадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.